Кажда секта претендує, што вона тоже, вона і вона єдина істинна. Но, увы, ніякых доказів вони не можуть представити. Тыми доказами сильно оберігає себе канонічна православна церков, яка нині в Україні є церков православна, Українська православна церков, де предстоятель блаженнішый митрополит Онуфрій. Мы сьогодні молимося іще за тых, котрі у Євангелії споминаються, Ірод і його помощники. Вдумайтеся, если бы окруженіє Ірода было розумноє, они бы остановили Ірода, сказали бы: «Слухай, правитель, не роби дурницю, не треба. Если родився десь якыйсь твій будущий цар іудейськый, та він ся переродив, а доки виросте до 30 років, ты вже й умреш. Зачем тобі його глядати?» Но окруженіє у Ірода было такоє же, як і сам Ірод. Ірод быв безбожник і сатаніст, і його окруженіє было безбожноє і сатанінськоє. І коли Ірод узнав, што восточні правителі получили откровеніє од Бога во сні, што не вертатися до того садіста, убійці власного народу, а йти другым путьом на свої землі, они так і зробили. І коли узнав Ірод, што они його знехтовали по-слав'янськи, они його якбы не поважали і задекларували, што вони увиділи в ньому подлинного злочинця, гонителя власного народу, то він у злобі збісився і приказав убити усіх діточок, котрі 2 рокы і ниже, по времени, котроє узнав у людей в Віфлеємі Іудейському. І такых дітей набралося 14 тисяч убієнных. Це были перші мученики за Христа Ісуса. Но они бы не сміли быти, если бы правитель быв Божий. Вот яка катастрофа, если в якомусь народі правитель стає, утративши віру в Бога, страх Божий, і не має відповідальності ні перед власною совістю, ні перед власною командою і не перед власним народом. Так Ірод ужаснішим образом ізбив младенців, потом убивав пізніше іще другых людей. Но прийшов час, коли родився Месія Христос, і Йосиф узнав во сні, що буде избиєніє, узяв младенця Ісуса і матір Його і пішли у Єгипет. І там були, доки не покликав їх обратно ангел, сказавши: вертайтеся домів, бо повмирали. То слово древньоє і удачноє. Повмирали всі гонителі, противники Божі. Всегда так буває. Сперва буває гонення на церкву, буває гонення на людей Божих, а потім приходить кара Божа, і всі гонителі повмирають уже тепер від рук правдивої Божої руки. І так Господь покликає сьогодні Іосифа із Єгипта. Колись писали пророки таке слово: «Із Єгипта возвах я сина моєго». Що це означало? Ну, читали пророки, а що то значить? І як ото Бог сина свого, котрого сина, ведь книжники і фарисеї не хотіли признати в Ісусі Сина Божого, а про нього було писано у пророках. Вияснилося, що нині і споминається. Про що? Ангел кличе, отзиває обратно сина свого із Єгипта. І завершується нині Євангеліє, вернувся Ісус, Йосиф і Марія, но не поселилися там, а перейшли в Назарет. І тут знову одно пророчество сповнилося, що один з пророків казав, що Ісус назветься Назареєм. Ми ж сьогодні возносимо свої молитви за наш народ. Господи, 1150-літній православний народ під Карпатами, котрий нині теж може потерпіти гонення, униження, оскорблення. Господи, убережи наших людей. Най Бог дай, щоб перед нашими людьми був образ, як ми спасалися перед гоненням австро-мадярським, особливо австрійським. Там фанатизм тоді ужасно повністю переміг усе і ніякого. Там було таке було жесточайшее родство Габсбургів, котрі всі, хто не був католиком, ізганяли, а унію завели. Вони. Господи, ми маємо опит збереження православ'я. Поможи нам, щоб люди наші не побоялися гонення, щоб люди не подумали, що то, що гонителі придумали, що церква недобра, священники недобрі, а люди шпійони. Лиш слабенький, безпомочний.
Може таку дурницю повірити, а є такі, к сожалению, і в нашому народі, що іменно гонителі глядають зацепку, чим би бити, но ми перед Богом чисті і благословенні. В наших біографіях, оби що робили, нічого не найдуть протизаконного в нас, ну а що придумають і приклеять, то вже в этому мірі от того ніхто не загарантований, бо сей світ – це лукавство, ложь, клевета, жесточайші тонкі наклепи. Але ми християни, з нами Бог. Нам родився в Віфлеємі Іудейському Месія Христос. Сьогодні ми кажемо: Господи, Богомладенче Христе, сохрани наш народ у вірі, бо ми знаємо, що Твоя церква прибуде до скончання віка, но ми би хотіли, щоб під Карпатами до скончання віка звучало православне служення, продовжало би ся служення в православних храмах, навіть якщо частина людей потерпить гонення, частина духовенства може бути ізгнана, потерпіти, вистояти, бо ясно, що за всяким гоненням християн приходить потім велика слава церкви і награди небесні. Ми віримо, що Господь, як писано в Євангелії Откровенні, всяку слізу отре християнську, котра в плачові, в терпінні проводить своє життя нині. Бо лиш так поступаючи, знаючи, що Господь все видить, і ще попустив нам щось потерпіти, потерпім. Бо лиш так поступаючи, лиш так ми діти Божі, діти Господні, співнаслідники Царства Божого, і лиш то ті будуть наслідники, котрі претерплять до кінця, бо претерпівши до кінця, тот спасеться, і лиш в тому случаю зможемо уєдно із святим Йосифом, царем Давидовим, і Яковом, і зо всіми Божими людьми, котрі служили Господу, наслідувати зможемо Царство Божоє. Амінь.